Усім привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд на новенькі кольори від Rosa. Це акварель, нова лінійка, це однопігментні кольори. Взагалі вийшло десять нових кольорів, але зараз маємо тільки сім, які можна придбати. Думаю, трошки згодом в мене буде ще три кольори, і я зможу їх також вам показати. Поки давайте робити огляд на ці, на ці кольори. Подивіться тільки, які вони гарні. Особливо мені подобаються червоні та сині. Одразу скажу, за яким принципом хочу зробити огляд. По-перше, десь рік тому вже виходила нова лінійка у Роси, це були гранулюючі кольори, і тоді я їх огляд робила на різних видах паперу. І зараз мені сподобався такий підхід, їх можна добре тоді порівняти. Також буду зараз робити на папері, це буде сто відсотків бавовна і сто відсотків целюлоза, трошки з різною фактурою, але і там, і там є середнє зерно, тут навіть торшон, бо також в цій лінійці є гранулюючі кольори, а їх краще, їх властивості краще видно на папері, який має фактуру. Тому, і ще що, що ще хочу зробити в цьому огляді, я хочу порівняти також, у нас є новенький колір, це, наприклад, ось ультра, ультрамарин, да, це з нової лінійки, сімсот сімдесят сьомий номер. І е, раніше у Роси також був ультрамарин, ось він трошки інший, хоча е, пігменти тут однакові. Ось ми бачимо пі бі двадцять дев'ять, і тут також такий самий пігмент. Новенька фарба гранулююча, тут також це показано, ми бачимо відмітку G. А, тому їх хотілося б просто порівняти, наскільки це різні кольори. І також ще маю з попередньої лінійки ось такі два кольори. Мені теж вони трошечки, здається, схожі, ну, вони між собою різні, але трошечки схожі ще з оцією новинкою, тому просто хотілося б порівняти, як вони будуть виглядати. Ось так буде проходити наш огляд сьогодні. Тому давайте починати. Мені самій дуже цікаво, я ще сама ці тюбики не відкривала, зараз буду вам все показувати. Тому сама з нетерпінням вже хочу спробувати всі новенькі кольори. Так, водичка в мене. Так, давайте починати з жовтих кольорів. Я буду одразу, так, давайте трошечки сюди заберу.
Одразу буду наносити на папір. Бачите, ось такий колір, ще новенький зовсім. Так. Ну що, давайте пробувати, так? Такий достатньо насичений колір, жовтий, це а, назва його Azo Yellow. Азо жовтий, оп, бачите, сімсот сімдесят перший номер. А, достатньо теплий такий жовтий, дуже насичений колір. Так, подивимось, давайте, як він себе веде в розведеному стані. Колір дуже яскравий, дуже насичений. Так, і одразу я буду наносити його на бавовняний папір, щоб можна було, було потім порівняти. Ви знаєте, що на бавовняному папері фарба більш, бавовняний папір більше забирає колір, да? Тобто він коли підсихає, він більш такий стає, ну, десь на відтінок, піввідтінку тускнішим стає, тому буде це цікаво також порівняти. А на целюлозі більш яскравий колір залишається. Так, ну це ми краще порівняємо, коли вже у нас буде а, висохші фарби. Так, далі. Наступний колір в мене це е, вохра, е, золотиста вохра. Це номер сімсот сімдесят два. Одразу давайте вичавлюю і на бавовняний папір, і на целюлозний. Давайте подивимося, пігмент сорок дев'ятий. Ось тут. І робимо викрас.
Охра в мене також є з минулої колекції, да? Зараз можемо навіть подивитися і порівняти по пігментам, який там пігмент. Якщо такий самий, можемо також, як і з ультрамарином, наприклад, зробити о, окремий о, ще викрас і порівняти з старою колекцією кольори. Кольори дуже насичені, дуже пігментовані. Так, трошки забираю зайву водичку. Так, давайте одразу я подивлюся в кольорах ще. Е, так, охра жовта в мене є. Також подивлюсь зараз, який тут пігмент. Бачите, ось тут два пігменти, тобто тут є також пігмент пі ві сорок два, як новенької колекції. Ось тут ми бачимо це. І, але ця фарба двопігментна, тобто це однопігментна і, ну, виглядає дуже класно і яскраво. Ви знаєте, що а, однопігментні кольори — це важливо, тому що коли ми їх змішуємо декілька фарб, то о, більш така прозора, чиста суміш у нас буде з однопігментними кольорами. Так, беремо кадмій оранжевий. Це ось така фарба, номер сімсот сімдесят три. Так. Також вона однопігментна. Пігмент пі ві тридцять п'ять. Ось так виглядає. І давайте дивитися, як вона виглядає на папері. І також буде кадмій, дуже цікаво подивитися, як буде вести себе в суміші із ультрамарином, ну, взагалі з синіми кольорами. Я дуже люблю це поєднання. Ви знаєте, що це кольори комплементарні, тому о, при змішанні вони дають гарний сірий колір. І, ну, фарба, дивіться, дуже яскрава, дуже насичена. Така прям трошки в червоний, дуже теплий колір.
Дуже насичена помаранчевий, на, трошки мені на краплак помаранчевий, о, не на краплак, а на лак помаранчевий схожа. Так, робимо розтяжку, ось таку, дивимося, як виглядає в розведеному стані. Так, і добираємось тепер до червоних, мені вони максимально цікаві. Так, ой, трошки. Аж тюбика аж багато в мене е, фарби витікає. Зараз трошечки вичавлю на е, палітру. Зайву зараз. Ну. Також додаю фарбу на папір. І тут в мене на пензлику дуже багато фарби, тому одразу давайте ось тут робимо викрас. Зараз я вам покажу сам тюбик, номер скажу і який у нас пігмент. Так, дуже багато і на пензлику в мене фарби, зараз трошечки зайве заберу. Так. Дуже гарний колір, подивіться, який він насичений. Такий зовсім трошечки е, є рожеватий, е, роз, е, рожевий відтінок. Рожевуватий. Так. І ось так він на цьому папері виглядає. Можете бачити, трошечки, давайте подивимося різницю, так? Бачите, що я трошки довше бавовняний папір підсихає. Тому хочеться вже максимальне порівняння зробити з на висохшому папері. Так, давайте подивимось тепер на фарбу, ось так. А, яскравий колір. Це у мене номер сімсот сімдесят чотири. Так, це кадмій червоний темний. Да, він такий достатньо насичений колір. Гранулююча фарба. А, також це однопігментний колір.
Так. Пігмент П'єр сто вісім. Так, ну колір дуже насичений. Мені раніше, якщо чесно, я не знаходила в Росі собі е, кольорів саме червоних, які мені прям максимально подобались, але зараз, здається, я їх знайшла. Перший точно мені подобається. Наступний червоний — це піроль червоний, і для мене це найцікавіший колір. Дуже він яскраво виглядає. Пігмент П'єр п'ятсот, двісті п'ятдесят чотири, вибачте, не гранулююча фарба. Давайте дивитись його. Цей червоний для ботаніки, думаю, взагалі буде максимально ідеальний, бо гранулюючі фарби для ботаніки не завжди підходять. Грануляція – це, якщо ви не знаєте, це коли фарба випадає в такий осад. Так? Ви бачите такі, наче малесенькі точечки такі, так? І це дуже видно на ось такому шероховатому фактурному папері. Ну так, цей колір взагалі дуже гарний. Дивіться, тільки подивіться. Я так і думала, що це буде мій фаворит із поки що із тих, що, по крайній мірі, по, ну, з тих, що я зараз маю. Бо нагадую, у нас ще є, буде ще три кольори. Це максимально насичений, дуже гарний. Так, давайте на цьому папері порівняємо ще. Дуже гарний колір. Дивіться, такий прям насичений червоний, теплий такий. Ну, він теж трошечки має такий рожевуватий тон. Так, наступний е, колір у нас це е, карбоновий червоний. Ось так виглядає. Е, це номер сімсот шістдесят дев'ять.
Так, давайте зараз, щоб вам було видно. О, значить, це гранулююча фарба, і о, це тут три пігменти в цьому кольорі. Давайте його подивимось. Це буквально я бачила декілька кольорів з нової лінійки, де є декілька пігментів. Так, давайте я, мабуть, сюди вже вичавлю цей колір, бо я поряд хочу порівняти ще потім схожі до нього кольори з Роси, ті, що я вам спочатку показувала. Так, давайте дивитися. Подивіться, він прямо на, на очах трошечки з водичкою, коли його змішуєш, міняє свій колір. Наче розпадається на два таких кольори. О, дуже цікавий колір, бачите, коли додає водичку, ще трошки міняється. О, дуже такий цікавий. Теж, е, мабуть, що буде для мене прямо на другому місці після піролю червоного. Ці два кольори максимально мені подобаються. Зараз подивимось, як вони будуть виглядати на цьому папері і при висиханні. Так, це гранулюючий колір, тобто він для таких якихось підійде робіт. Подивіться. А, де потрібно а, якісь такі цікаві а, фактури. Тобто це не для ботаніки, а це навпаки. Ну, хоча можна і десь і в ботаніці використовувати, але вони більш такі цікаві дають ефекти. Прям хочеться трошечки водичку додати сюди. Бо е, фарби, в яких, е, які гранулюючі, максимально себе цікаво поводять, коли багато води. Бачите, як у вас от випадає один пігмент, це дуже цікаво виглядає. Це одною заливкою можна просто дати якийсь класний ефект своїй роботі. Так, е- що, поки що в мене два фаворити. Це е, номер сімсот сімдесят п'ять і сімсот шістдесят дев'ять, саме для мене. І ще мені дуже цікаво, це якраз ультрамарин, спектральний він називається, сімсот сімдесят сьомий номер. Давайте його також дивитись.
Ой, такі вони гарні ще взагалі я їх не використовувала, новесенькі. Мені просто подобається навіть їх тримати в руках. Так, і сюди також. Так, беру чисту водичку, стаканчик, бо це вже синій колір, щоб було чисто. Все видно. Ну, це дуже насичений, насичений колір, синій ультрамарин. Взагалі він не такий, як зі старої лінійки. Ну, і що я можу сказати, ультрамарин це взагалі достатньо, ну, це фарба, яка гранулює. Тому і грануляція. Отут прям, да, це бачите, вже в осад все випадає, я бачу достатньо сильно, класно. Так, давайте дивитися ось тут. Трошки замало зараз додам. Ось також ви бачите на червоних, так, це гранулююча фарба, наскільки вона в осад випала, а тут прям така достатньо рівна, гладенька заливка. Я знаю, що не всі люблять гранулюючі фарби, я люблю, наприклад. Хоча я люблю і ботаніку малювати, але, ну, може, тому що я ботаніку малюю все ж таки не в такому прям максимально класичному вигляді. Я більш просто реалістичні квіти люблю малювати, тому мені а, грануляція подобається і ботаніці навіть. Так, теж тут бачимо, впадає в осад, синій гарно. Давайте одразу зараз я зроблю невеличку викрас синіх кольорів, синього кольору і ось я, знаєте, думала, що він буде трошечки схожий, ось цей колір сімсот шістдесят п'ять з новеньким. Теж я хочу їх порівняти, але давайте спочатку синій, оскільки ми вже до синіх підійшли. Ультрамарин. Це вже ви бачите, <laughs> не новенький тюбик у мене. Так. Ну, я думаю, я тут буду вже на одному папері робити викрас. На одному виді я маю на увазі. Ну, так достатньо поки що схожий. Цього відтінок трошечки більш такий фіолетовий навіть якийсь такий. Це більш такий класичний синій ультрамарин.
Так. На тюбиках ми бачимо більш таку о, різницю, да, в кольорі. А на папері теж різниця є. Ну, вони мені обидва подобаються, але такий фіолетуватий відтінок мені теж дуже до вподоби. Так, і давайте ще ось цей колір о, порівняємо. Хоча я пам'ятаю, що коли робила викрас, там такої прям е, дуохромності не було в цьому кольорі. Ну, звичайно, це більш такий темний колір. Знаєте, мабуть, що якщо, мені здається, в нього додати ось цей ще такий теж схожий мені до нього бордовий, то щось буде схоже по кольорам. Давайте такий невеличкий експеримент зробимо. Це наче два цих кольори в одному новенькому тюбику. Ні, взагалі це все одно інший колір виходить. Теж дуже гарний. Так. Е, давайте м, трошечки подивлюсь. Вони вже е, висохли якраз, навіть я не буду їх підсушувати, можливо, там десь трошечки є, там поблискує е, спочатку, і подивимось тепер порівняння трошки більше, ближче, точніше, е, кольорів на різному виді паперу. Так, давайте дивитися. Бачите, трошечки все ж таки на целюлозі яскравіше виглядає, ну, воно по-різному виглядають, десь трошки яскравіше. Бачимо максимальну грануляцію на червоному і, в принципі, однаково на тому, на тому папер, паперчику. А також о, мені подобається дуже жовтий, дуже насичений колір, помаранчевий також. Я ще зніму окреме відео, як ці кольори між собою поєднуються у сумішах. Це окреме буде відео. Сюди все не хочу одразу в одну купу. Кольори дуже насичені. Мій фаворит червоний, піроль червоний. Ну, але мені всі вони подобаються. Я думаю, що використовувати я буду в палітрі всі. Це з однопігментних мій фаворит, але ще один фаворит це, зараз ще ці назву не вивчила, скажу вам зараз. Це карбоновий червоний. Дуже гарний, подивіться, як він випадає в осад. Це прям дуже-дуже гарно.
І ультрамарин також насичений, мені подобається цей трошечки такий фіолетуватий відтінок. Давайте тут вже також підсихає. Тобто різниця між кольорами вона є. І ну, гранулюють, цей колір також гранулюючий, бо просто я знаю, що ультрамарини вони взагалі самі по собі такі йдуть з грануляцією, але відтінки різні, тобто мати в палітрі і той, і той буде дуже цікаво з цими кольорами. Взагалі я планую багато якихось пейзажів зараз малювати ще зимових, тому цей колір буде дуже-дуже класно виглядати в пейзажах. І червоні також для новорічних малюнків мені будуть дуже корисні. Е, мені дуже сподобалась нова лінійка. Дуже круто, що тут багато, майже всі кольори однопігментні. Такі основні кольори – це жовті, сині, червоні. Також ще чекаю три кольори. Обов'язково, коли вони вийдуть у продаж, я вам також зроблю на них огляд. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись це відео. Бажаю вам гарного дня. Чекайте нові ще відео з сумішами кольорів. Буду також ще їх трошечки вивчати, дивитися і все розказувати і показувати вам. Всім бажаю натхнення, гарного дня. Пока!